Важко навіть нам сьогодні уявляти, що це таке святе місто. Там не буде ніякого зла, там не буде ані крику, ані болю, там не буде смерти, там не буде ворога душ людських, який приносить людям гріх, а через гріх приходить невірство, а через невірство людина втрачає страх Божий. І внаслідку, і навіть те зло, що ми живемо в час війни, що прийшли люди із зброєю на нашу мирну землю. Це можна пояснити тільки тим, що вони не знають Бога. Бог нікому зла не посилає. Це посилає ворог душ людських. І як важливо, щоб ми сьогодні оцінили свої відношення з Богом. Чи я знаю правдивого Бога? Напевно, всі люди в нашому краї сказали б: ми знаємо Бога. Але питання інше, чи той Бог мене знає? Чи Він поміняв моє життя? Чи я пережив прощення гріхів моїх? Чи я пережив народження для другого життя? Тому що Христос сказав, що той, хто не народиться для нового життя, а коли воно приходить? Коли людина кається, коли вона кличе, що Бог її змінив, коли вона довіряє Богові, не тільки вірить в Божі обітниці, але виконує поради, які записані в цій святій книзі, яка говорить нам і про це життя, як ми повинні жити і відноситись один до одного, яка нас приготовляє до вічності, щоб нам було з чим явитись перед праведним суддею. І в цій святій книзі написано про вічність для кожної людини, для кожного із нас. Христос посилав своїх учнів і казав: ідіть і проповідуйте добру вістку. Скажіть всім людям, хто буде вірувати в Боже спасіння, хто звернеться, хто буде шукати цього спасіння, хто хреститься по вірі, той буде спасенний. А хто не буде вірувати, ця добра вістка, вона сьогодні як попереджувальні знаки на дорозі кажуть, що якщо ми не повіримо в спасіння, ми не будемо спасенні. Якщо ми не навернемося до Бога, то ми ніколи самі себе не поміняємо.
Якщо ми не будемо слухати слів Євангелії, читати, цінувати нею, в нас віри не буде в те, що ми підемо у Царство Боже. Релігія, вона тільки на цій землі може супроводжувати людей. Але коли будемо стояти на порозі вічності, як важливо, щоб ми казали: ми з Христом жили на цій землі, ми Його прийняли в своє життя, ми із Ним переходимо в вічність. Біблія запевнює, що ті, що цієї сім'ї, яка втратила саме близьку родину. Але брати сьогодні говорили, що ми ніколи, ніколи не втрачаємо надії на Небесного Отця. Він той, який завжди буде близький до тих, хто до нього звертається. Хай вас Бог в цьому підтримає і утішить. Ну і в наших молитвах ми просимо миру для України, щоб перестала литися кров, щоб Бог захистив наших односельчан, знайомих, щоб вони повернулися живими і неушкодженими, а в наш край прийшов мир і спокій. Хай Божа милість явиться і в цьому. Я прошу, в кого є головні убори, давайте знімемо. Ми не втрачаємо надії на вічність, на зустріч, на Царство Твоє. Якими б перешкодами не приходилося йти, але Ти той, який залишишся з нами. Боже святий, ми Тобі дякуємо за те, що ми хоч в такій скорботі, в смутку, але можемо проводити нашого дорогого брата, його вже тіло у цю останню дорогу. Боже, Ти нам продовжуєш життя. Допоможи нам цим цінувати. Допоможи нам не знехтувати любов'ю Твоєю, Господи. Допоможи нам пам'ятати про вічність, щоб нам бути готовими також перейти й туди. Ми молимо за сестру Світлану як дружину, за дочок, за Лілю і Наталю. Боже, візьми твій уділ, Господи. Ти знаєш їхні потреби, переживання, смуток. Потіш їх, Господь. Алілуя! Ти є Бог, який близький до тих, хто кличе до Тебе. Господи, всю цю родину потіш. Дай мудрості нам, щоб нам не збитися ніколи із правильної дороги до вічності, в якій є надія на зустріч всіма нашими рідними, святими всіма, і найбільше з Тобою, нашим Спасителем. Слава Тобі! Помилуй нашу землю, Господь. Моляємо Тебе на цьому кладовищі. Прийми молитву, Боже, і зупини війну, Господи. Хай явиться Твоя сила і Твій захист. Хай прийде перемога. Ми Тебе чекаємо, Боже, і наші очі до Тебе підняті. Благослови нас всіх, хай Твоя милість і доброта буде з нами. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа і для слави великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийшов час прощатися родині, самим близьким. Ми вже там в основному всі попрощалися, і ми будемо закривати гроб. Просимо.
Я ще хочу сказати, передати слова співчуття моїй сестри Марійка, вона після операції там в Штатах, і Катя, і їхні сім'ї, і Валя. Передають всім, всій родині, всім нам співчувають. Раз прагнуть плаче. Так може утіхати, не знаю.
Просимо, прощайтесь.
Час, коли труба Господня над землею прозвучить, і як вічного дня ранок засія, імена усіх спасених сам Ісус оповістить, там по милості Господній буду я. На небесній перекличці, на небесній перекличці буду я, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я. День блаженний воскресіння всіх померлих у Христі, день, коли введе спасених дім Царя, всіх святих обмитих кров'ю, що пролив він на хресті, він покличе, і тоді відкликнусь я. На небесній перекличці буду я, на небесній перекличці буду я, на небесній перекличці, там по милості Господній буду я.
Зараз закриємо гроб. Попрощалися, вже розв'язати руки, ноги там, квіти ці наверх поставити. Із тілом покійного Павла Дмитровича я прочитаю ще один текст Слова Божого, який можна вже адресувати покійному брату. Удень сонце не буде тобі вже за світло, і не буде світити тобі місяць за сяйво, бо буде тобі вічним світлом Господь, а твій Бог за окрасу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць твій вже не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, і дні жалоби твоєї покінчаться. На цих словах ми кажемо до побачення, дорогий брат, служитель, до зустрічі на новій землі, новому небі, де нас чекає Ісус. Можна закривати гроб. Ще опустимо гроб і молитвою «Отче наш» закінчимо це. Так, будь ласка, брат.
Ми щиро дякуємо вам, родина, сім'я, Свєта, Ліля, Наталя, всі ми, вся наша родина, ми щиро дякуємо вам, що ви прийшли, ну, розділили з нами цей смуток. Ми щиро дякуємо вам. Запрошуємо вас на обід, який відбудеться там, в домі молитви в підвалі. Запрошуємо, прийдіть і ту участь з нами розділіть. Дякую вам.
Я читаю приговор, який для всіх людей вже проголошений про останні моменти життя і теж про дальшу долю.
І вернеться порох у землю, як був, а дух вернеться знов до Бога, що дав був його. З землі взята людина, тіло в землю повертається, а дух кожної людини, він іде перед Боже лице, і Бог оприділяє долю вічності. Ми закінчимо це похоронне служіння молитвою Господньою. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як повіки. Амінь. Амінь. Можна закривати гроб.
Хлопці, по краях. Не гупати.